І свою позицію як позафракційний представлятиме народний депутат України Олег Ляшко. Я вітаю вас, шановні народні депутати.
Зараз в державі.
Ви представляєте в парламенті, ви є позафракційним, але представляєте свою партію. От, власне, у вас також є своє бачення, як має розвиватися конституційне право.
Звичайно, як і в будь-якого депутата, у мене є власна думка. І коли ви спочатку казали, що від позафракційних Ляшко, я від радикальної партії, бо позафракційні там різні люди від різних партій, є позапартійні, в кожного є своя думка. І тому брати на себе право висловлюватися від усіх позафракційних, це буде перебільшення.
Я сказала, як народний позицію народного депутата.
Щодо змін до Конституції, я хочу підтримати колегу Соболєва. Коли ми говоримо про зміни до Конституції, ми повинні усвідомлювати одну дуже важливу річ. З 2010 року ми живемо не в правовому, не в конституційному полі. Адже у жовтні 2010 року Конституційний суд за поданням депутатів від партії регіонів змінив Конституцію і повернув нас до Конституції 2006 року. Це всупереч статті 96 зі змінами 2004 року.
1996.
Стаття 5 Конституції визначає, що джерело влади в Україні є народ. І отже, тільки народ або парламент, який є представником народу, мав би приймати цю Конституцію. Тому я вважаю, надважливе завдання – це повернутися назад у правове конституційне поле. Щодо змін до Конституції, цілком очевидно, що той бардак, який ми маємо в Україні останні 22 роки, 23-й рік незалежності, це в тому числі через недотримання Конституції і законодавства України. І незалежно від того, міняється влада одна, друга, третя, скільки тих влад помінялося, а бардак продовжується. Тобто тут питання не в зміні персоналії, тут навіть питання не в зміні влади, а в зміні системи державного управління і встановленні відповідальності політиків, державних службовців і так далі, і так далі. Що в зв'язку з цим пропонує
Тобто посилення аспектів саме відповідальності за недотримання норм Конституції і законодавства.
навіть не посилення, а встановлення. Подивіться, сьогодні немає відповідальності депутатів. Да? Депутатів обрали, 5 років сидять, байдикують, закони не пишуть, на роботу не ходять і за це не відповідають.
Тобто недоторканність потрібно зняти.
Тому радикальна партія, яку я очолюю, пропонує зменшити, тут ми тут суголосні з свободою, чисельність депутатів Верховної Ради максимум 200 чоловік, але ні в якому разі не двопалатний парламент, як про це зараз пропонує президент і Конституційна асамблея, адже це фактично федералізація і розкол України. Відкликання, обов'язково запровадження механізму відкликання депутатів, зняття депутатської недоторканності. І тоді ви побачите, що буде зовсім інший склад парламенту, бо сьогодні до парламенту йдуть або щоб сховатися за депутатською недоторканністю, або щоб заробляти гроші. А коли там не буде депутатської недоторканності, до парламенту йтимуть інші люди. Далі, крім відкликання депутатів, обов'язково іще прийняття закону і прописати це в Конституції імпічменту президента. У нас є норма про імпічмент, але немає закона.
Немає закону.
І таким чином людина, яка потрапляє на президентську посаду, вона не є підконтрольною, ти її не можеш притягнути до відповідальності, який би злочин не вчинила людина, яка перебуває на президентській посаді, вона не підлягає відповідальності.
Не знаю.
Я вважаю, це є категорично неправильно. Щодо форми правління, я вважаю, що в нашій країні має бути президентська форма правління, Адже ми мали кілька років парламентсько-президентської, ми побачили, як лебідь, рак і щука, парламент в один бік, уряд в інший, президент в інший, і тільки між собою сварилися, з'ясовували, в кого більше повноважень. Тому я думаю, що господар у хаті має бути один.
Тобто президентське правління.
Президентська форма правління, але, звичайно, парламент має мати, оскільки це обрані народом представники, повинен мати максимальні повноваження для контролю за виконавчою гілкою влади.
Дуже дякую і...
Я хотів би ще закінчити, сказати щодо місцевого самоврядування тощо.
Угу.
Абсолютно правильно йдеться про ліквідацію районних адміністрацій. З одного боку,
Тобто, власне, ви підтримуєте ті пропозиції. Давайте не будемо затягувати, бо дійсно
у мене я її підтримую, у мене є власні пропозиції. Ми вважаємо, що, наприклад, мають обиратися керівники областей. Це повинен бути не губернатор, призначений президентом, а це повинен бути підконтрольний народу керівник області, так як це було певний період обов'язково у 94-му році.
із механізмом відкликання. Дуже, дуже дякую, Олеже Валерійовичу.
Коли ми говоримо про посилення ролі місцевого самоврядування, дозвольте я закінчу, тут йдеться не лише про ліквідацію районних адміністрацій. З одного боку, ми повинні ліквідувати адміністрації, з іншого боку, ми повинні надати максимальні повноваження цим органам місцевого самоврядування, в першу чергу фінансові. Тобто ми на рівні Конституції повинні змінити бюджетну політику. Вона сьогодні бюджетна політика.
Принципи формування бюджетів місцевих і державних, і співвідношення міжбюджетних стосунків.
Абсолютно правильно. Бо в нас сьогодні така бюджетна політика, що ти за кожним ремонтом дитсадка, школи і так далі, ти повинен їхати в Київ з простягнутою рукою. Це неправильно. Люди заробляють на місцях гроші, вони повинні там залишатися.
Дуже вам дякую. Давайте перейдемо до дискусії, оскільки в нас залишається не так багато часу, і на обговорення того, що заявлено.
І
Наскільки сьогодні на рівні парламенту можливо напрацювати спільний варіант змін до Конституції або, можливо, новий варіант нової редакції Конституції? Чи бачите ви таку можливість? Власне, в багатьох моментах депутати тут, навіть говорячи про студії, в нашій студії дуже в багатьох моментах близькі і спільно мають як десь одинакову або схожу точку зору. Можливо, навіть в тих напрямках, де сьогодні.
А визначати це українському народу.
Українці це визначать.
І
можна я...
Звичайно, можна, це дискусія тут.
вони своє слово скажуть.
Дозвольте,
І оце все Україна і все українці.
Володимир Миколаївич, дозвольте.
А власне, дійсно, це все Україна і це все українці. За депутатами стоїть якась частина України, тому...
14 років, коли я навчався в Березнянській школі-інтернат, мене вигнали з комсомолу за те, що я видав стінгазету шкільну, де ми покритикували райком комсомола. То я на правах людини, яку вигнали з комсомола, хотів би все-таки сказати. Мені видається, що отак всім розказувати, поки не буде комсомоликів, поки не буде партійних, да, люстрація має бути, я маю на увазі тих партійних діячів, да, але ж мільйони людей були в комсомолах, в партії і не займали ніяких посад там. І багато хто із них там був із переконань, і при цьому нічого поганого для країни не зробив. Тобто я думаю, що в цьому плані ми повинні підходити дуже уважно. Коли йдеться про секретарів ЦК, про секретарів обкомів, райкомів, КГБістів, да, оцих ми маємо усунути від влади. Простих людей, рядових комсомольців, комуністів, вони не винні в тому, що були такі часи, і вони так жили. І брати викреслювати їх із суспільно-політичного життя України, я вважаю, що це є неправильно.
Ми заводимо нашу дискусію трошки в іншу тематику. Я хочу надати слово жінці, можливо, певним чином ми знову повернемося в русло і хотілося б зрозуміти, де вихід і чи не заговоримо ми знову цю тему.
Да, можливо,
Ми про неї дуже багато кажемо, а не переходимо до реальних справ.
Я хочу сказати, що фракція «Удар», вона була б готова до діалогу в інтересах країни і з партією більшості, і з комуністами, якщо б ті дійсно пішли на це. Але що ми бачимо зараз в парламенті? От на прикладі інших законів. Якщо ми бачимо, що проект закону поданий опозиційною фракцією, то партія регіонів, навіть якщо в ній підтримують деякі депутати цей закон, і інколи говориш з ними, вони кажуть, ми б підтримали, але ви розумієте, це закон поданий вами, тому ми голосуємо проти. Розумієте? Хоча в той же час я можу сказати і визнати, що були деякі законодавчі ініціативи партії регіонів, які дійсно були вони корисні. І ми бачили, що ці норми можуть принести користь для народу. І ми їх підтримували. Тобто в чому може бути діалог, якщо партія регіонів, вона не йде на діалог з опозицією? От вам відповідь на те питання, чи можуть бути зміни до Конституції, які, я ще раз хочу наголосити, все ж таки мають подаватися не через президента зверху, а якщо це Конституційна асамблея, це установчий орган в усіх країнах, то хоча б через парламентарів формуватися дійсно комісія і узгоджуватися через депутатів.
В силу полярності політичних поглядів в сьомому скликанні цьому складу парламенту не під силу зрушити з місця конституційні норми і загалом цю тему якимось чином радикально наповнити позитивним змістом.
В першу чергу норми Конституції треба виконувати.
Пане Сергію, як ви вважаєте, не під силу?
В першу чергу норми
Я вважаю, що якщо ми
Чим?
Конституції треба виконувати і все.
повернемось в конституційне русло, створимо конституційну комісію в парламенті.
А давайте оце якщо аргументи, які мають бути, які мають створитися умови?
Аргументи є, це виконання Конституції України. А коли держава вже фактично 2,5 роки живе не в конституційному руслі, от від цього все і почалося. Коли все визначається не законом, який називається Конституція України, а визначається волею президента Януковича, який керує Конституційним судом і скасовує Конституцію України, святе, що було ухвалено попередніми парламентами і напрацьовано, от від цього все почалось. Тому треба повернутися в конституційне поле. Конституційна комісія, яка представлена всіма депутатськими групами, всіма фактично напрацюваннями науковців, представників різних гілок влади, і тільки так можна далі рухатись, як це і було в історії нашої держави.
Можливо, дійсно віддати це, скажімо, вивести за межі Конституції політиків і дати право говорити експертам і конституціоналістам, можливо, тоді буде якимось чином.
Слухайте, то влада та й пропонує, що давайте на референдумі приймати Конституцію.
І список експертів у них вже готовий.
Але Послухайте, це, по-перше, проти...
І вони вже одержують зарплату.
Референдум – це народ, а я кажу про експертів і конституціоналістів, фахівців своєї справи.
Це ні. Ми поважаємо багатьох експертів, але питання прийняття Конституції – це питання всього українського народу, а не певного кола експертів.
Ви вважаєте, що Конституцію можна прийняти
Питання ще як їх...
Знаєте,
референдумом?
Ні, я вважаю, що Конституція має прийматися лише в Верховній Раді, а Верховна Рада є виразником інтересів всього українського суспільства.
в мене є пропозиція.
Депутати мають приймати. Я хотів би закінчити таким. Чому ми не можемо сьогодні прийняти зміни? Чому парламент усунутий від цієї роботи по напрацюванні змін до Конституції, хоча вони, очевидно, є нагальними? Тому що нинішня влада упослідила парламент, вона зневажає парламент, при тому, що там їхня більшість, але вони не вважають за достойних партнерів. Влада сьогодні реальна на Банковій, в Кабінеті міністрів. Верховна Рада, вона не має сьогодні реальних повноважень, реального впливу на вирішення тих проблем, які є в країні. І оце найбільша проблема. От коли президент, коли уряд почнуть поважати Верховну Раду, почнуть поважати думку депутатів Верховної Ради, в тому числі опозиційних, тоді, я думаю, компроміс можливий.
Працюватиме єдиний центр державний.
Але це буде не за цієї влади.
Я хотів би запропонувати, що у нас є можливість прийняти зміни до Конституції. От сьогодні ми проголосували, щоб експертиза проведена була Конституційним судом щодо доповнення Конституції права Рахункової палати контролювати не тільки видаткову частину, і доходну, які є, да, які тут є проти, тільки
І тут знайшлися голоси для того, щоб підтримати цей документ.
Ви знаєте, ну можна?
за. Питання формування Рахункової палати – це
Є проти.
Але всі проти контролю.
окрема тема. Але друге питання, наприклад, щодо Венеціанської комісії. Вони напрацювали щодо судової.
По суддях.
Чому проти? Хіба ви проти зміни конституційного принципу формування Вищої ради юстиції? Що там робити міністрам?
Я за.
Там більшість повинна бути суд,
А це головна проблема сьогодні.
Тобто давайте, ми маємо завершувати.
але вони вже готові.
Ми маємо
Це важлива
Але всі вже
завершувати.
проблема
готові.
Так ми
формування суддівського
Послухайте мене, будь ласка,
завершили одною
корпусу.
ми
фразою. Знаєте, коли в
Якби ви вже...
завершуємо.
Конституції передбачено, що Верховна Рада працює згідно з регламентом. Регламент визначає чіткі обов'язки для голови Верховної Ради. Той їх регулярно порушує, не несе відповідальність. Конституція і закони України, зокрема закон про статус народного депутата, каже, що депутат зобов'язаний брати участь в роботі парламента на сесіях, в комітетах і в комісіях. Олійник жодного разу не взяв участь в роботі тимчасової слідчої комісії, жодної відповідальності не поніс.
Ви
Рибак
Не написано там по
знову нас
що можна
комісії.
заводите в
Не
зробити? Я вивожу,
конфлікт.
написано по комісії.
Давайте спробуйте вивести з конфлікту.
А в мене репліка, мені ж треба відповісти по регламенту.
вивожу. До того часу, коли Олійник почне відпочивати свої, почекайте, свої обов'язки, репліку там будете мати, у Рибака.
Ще раз кажу. Я ж репліку маю право чи ні? Я вимушений, не старайте не вживати моє
До Рибака будете репліку
Давайте.
прізвище.
вживати.
Я ще раз кажу,
Я зараз
Коли Рибак почне виконувати
немає
змушена нашим
регламент, коли Олійник
зобов'язання в комісіях
режисерам і нашим
буде виконувати
працювати. Це моє право.
звукорежисерам прибрати звук у студії,
сьогодні обов'язки, це обов'язок.
Це моє право.
глядачі будуть чути тільки
Обов'язок.
Право, читайте гарно закон.
мене. На жаль, дискусія досить гостра, особливо на завершенні нашої студії
Коли народні депутати будуть виконувати
Не
переросла в досить
свої
вживайте
гостру і жорстку
обов'язки, а не ховатися за
прізвище.
дискусію.
знанням Архаїстики.
Я так розумію, що
Ви гарантії
Дозвольте.
Конституція
Володимир Миколайович, дозвольте, Світлана, одну секундочку.
повинна
Володимир Миколайович, ви мій політичний опонент, але я, перефразовуючи класика, що я готовий віддати все,
Пане Олеже.
Це дійсний стан конституційного процесу.
щоб ви мали право висловлювати свою думку. Це неправильно, коли позбавляють опонентів можливості висловити свою думку.
Угу.
У нас демократичне суспільство повинно бути. І навіть якщо це твій політичний опонент, він повинен мати право сказати свою думку.
Українська конституція і українське суспільство. Сьогодні ми бачили, як насправді що відбувається, які настрої в Україні, вже зважаючи навіть за дискусією в нашій студії. Дякую всім за те, що прийшли до нас в студію. І я думаю, що завершення конституційного процесу ще не так швидко, але сподіваємося, що все-таки компроміс буде колись знайдено і на рівні конституційного права. Наших глядачів я вітаю з Днем Української Конституції. Бажаю, щоб все-таки права наших громадян були наповнені реальним змістом. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, якщо хочете більше знати про Україну, про Верховну Раду та події, які тут відбуваються. На все добре.